Всіх вітаю! Демо 2025. Всі питали, коли буде демо з представниками компанії, за це все розповідали і тому подібне. Тобто, дивіться, все, анонс є, все вже согласували з нашими компаніями-виробниками. Тобто 14 серпня 9:30 буде місто Синельникове, на виїзд село Новогніде, буде локація показана, зроблена демонстративна ділянка, 58 гібридів, буде 18 гібридів від компанії Сінгента з представниками, новинки будуть презентації топових гібридів, що краще брати, яку норму висівати, тобто такого не побачите в регіоні тощо. Далі буде компанія Лімагрейн, буде вона давати 11 гібридів, теж буде представник компанії і теж буде абсолютна думка про це все. Від вас треба тільки знайти час, звернутися до нас, і ми повністю вас проведемо. По всім моментам, по всім критеріям, як потрібно. Тобто, дивіться, 58 гібридів, вітчизняна імпортна селекція, представники компаній, буде йти охолоджені напитки і буде це все проходити дуже позитивно, буде де поставити автотранспорт. Це перша наша от іменно анонс по 14 серпня по 9:30 ранку. І це з вами компанія «АВС СТАНДАРТ», що буде презентувати все це в діловому форматі. Буде багато презентацій від новинок і вітчизняних виробників, тобто 24-25 року. Технологія буде і класична, і під технологію під сумо, тобі сумічевини, під Ранстар, і технологію імідазолінової групи. Тому я звертаюся до вас, як власник компанії «АВС СТАНДАРТ», буде дуже цікаво, ми все вже консолідовано согласували з всіма виробниками, тому від вас тільки приїхати і спрогнозувати ваш 25-26 рік по врожайності разом з компанією «АВС СТАНДАРТ» та виробниками на нашій демо 2025. До зустрічі!